Вже 10-й рік поспіль міжнародний семінар «Спогади про Аушвіц та Голокост» збирає суспільно активну молодь з різних країн світу. Його ініціатори – німецька громадська організація «Акція спокути. Служба справі миру», Польський центр зустрічі молоді в Освенцимі та Український інститут вивчення Холокосту «Ткума». Головною задачею проекту обрали значимість збереження колективної історичної пам'яті в суспільстві рідної держави. І такий підхід цілком себе виправдав. Всі учасники представляли свої наробки і матеріали, зібрані протягом року, ділилися враженнями, готували спільні презентації національної пам'яті.
Цель была действительно очень важная и очень сложная, поставленная изначально. Вот. Но она оправдала, ну, естественно, себя, поскольку мы приехали туда получить какие-то знания, узнать правду, мы ее увидели и узнали. Мы почувствовали то, как это было в разных странах, не только с нашей точки зрения мы это все увидели. И мы нашли общий язык, мы общались все на английском, кто-то на польском пытался. Очень было интересно и весело, и, естественно, все друг друга узнали и почувствовали, что это проблема.
Семінар проходив у польському місті Освенцим, де в роки війни розташовувався один із найбільших таборів смерті. За панування фашистів тут було знищено 1,5 мільйони людей різних національностей. Кінохроніка, представлена арміями визволення, стала найжахливішим свідченням нацистських злочинів на Нюрнберзькому процесі. Програма семінару включала також екскурсії до музейних комплексів Освенциму, таборів смерті Аушвіц-1 і Аушвіц-2, Біркенау, аналіз та обговорення проблеми історії Холокосту учасники продовжували на психологічних тренінгах та наукових лекціях.
Для поляков это очень болезненная тема, это их история, это их главная черная страница в развитии их, ну, как бы страны. Что касается Германии, то они довольно-таки стыдливо обо всем говорили. Проблема в том, что даже вот Вторая мировая война в школе у них не обсуждается вообще. То есть для нас это и есть проблема, для них это как бы зачеркнутая тема, закрытая. Вот. И естественно, что они были в шоке, они были удивлены, ошарашены тем, что нам показывали в музеях в самом Освенциме.
Зараз в Європі приділяється велика увага вивченню історії Холокосту для формування толерантності в Україні. Проходять семінари і тренінги, на яких нинішня ситуація розглядається через призму подій минулого. Прояви ксенофобії і нацизму 21 століття, котрі мають місце в різних країнах, змусили європейських науковців та психологів приділити цьому аспекту особливу увагу, залучаючи до роботи молодих освітян, адже саме вони мають пропагувати і серед учнів, і серед своїх ровесників згубність масового безпам'ятства і підсумки сумних уроків минулого.
Общаясь со своими курсантами, я, естественно, им рассказала, поделилась то, что я увидела, о чем я узнала. Некоторые удивились, некоторые не знали. Вот, и то есть передавать свои знания, конечно, бы хотелось, и тем более, что они действительно очень хорошие, качественные и правдивые. Дало это очень большой толчок, что есть еще, ну, как бы другие возможности, другие перспективы, другие взгляды, ну, на проблемы всего мира. И, конечно, хотелось бы еще участвовать в таких программах, принимать активное участие, вот, и ездить, узнавать, делиться, Давать.
Учасники заходу побували також на екскурсії в Кракові, оглянули історичні пам'ятки давнини. Ці подорожі особливо підкреслювали контраст війни та миру, межа між якими є зараз дуже крихкою. Саме усвідомлення цієї відповідальності і стало своєрідним поштовхом до подальшої плідної роботи. Юнаки і дівчата домовилися і надалі спільно працювати над проектами спільного європейського майбутнього на основі спільного історичного минулого. Толерантність, прагнення миру і єдність – тільки це може зараз зупинити хвилю агресивних настроїв, яка шириться Європою. Тому дуже важливо, що вагомі кроки в цьому напрямку вже робить прогресивна спільнота, в тому числі і українці.